Bonjour,
Питання від Камій із Франції. дві тисячі тринадцятий оголошений Європейським роком громадян. А що це нам дає?
twenty years after the
Через двадцять років після введення європейського громадянства п'ятсот мільйонів громадян Є С не знають добре своїх прав.
the rights which they have, the right to
Право на вільне пересування на території Євросоюзу, на працю, на обмін думками, на подорожі в межах Є С, на дипломатичний та консульський захист та пораду, якщо вони проживають в третій країні.
and also to seek for diplomatic and consular protection and advice when they live in a third country. The
Можливість подавати запити до Комісії петицій в Європейському парламенті, право звертатися до омбудсмена Є С і намагатись розв'язати свої проблеми та отримати необхідні відповіді від інституцій Європейського Союзу.
Uh, any other answers they seek from the European institutions. I
На мою думку, ми повинні довести, що Європейський рік громадянства оголошений не для святкування, а для вживання практичних заходів.
think practical actions will be taken at times
У роки соціальної, політичної та економічної кризи дуже важливо, щоб європейські громадяни знали свої права та застосовували їх.
to make use of them. And also we believe
Ми віримо в представницьку демократію. Ми знаємо, що Брюссель видається далеким, що багато європейців скаржаться, що нічого не знають про ухвалення його рішень, які впливають на їхнє життя, що бракує прозорості.
are taken. There is not
Саме тому під час Європейського року громадянства ми будемо співпрацювати з неурядовими організаціями, жінками, молоддю, національними парламентами та всіма охочими, щоб збільшити обізнаність громадян. Ми хочемо, щоб п'ятсот мільйонів європейців справді знали все про громадянство Є С.
Europeans really know what this E U citizenship is all about.
Ви також можете поставити свої запитання на нашому інтернет-сайті.